А чим скінчився конфлікт зі Славою Дьоміним?
Та нічим. Ми з ним бачились на одному із заходів. Це було просто коротко, секунд там 40. Типу, він просто сказав: ну, ти ж розумієш, це робота, типу, нічого особистого. Я йому теж, ну, пояснив свою думку, що ти як лідер думок теж, ну, у нього великий там канал, його там дивляться люди теж. Ти не можеш зараз в таких умовах в Україні транслювати те, що війна йде 3 роки, і що яка різниця там, якою мовою говорить. І що хто там, може, якби тоді той термін мовнюк був, може, вони б його і вжили, знаєш, бо, типу, з таким, от Саша там засуджує російськомовних, а хто не засуджує, типу, ну, коротше, знаєш, це загравання і толерування, тобто ворожої культури, як на мене, це неможливо зараз. І воно не мало би бути взагалі ні в який час, незалежно там до Великої війни, там, а тим паче під час Великої війни, коли люди гинуть через те, століттями, через те, що вони говорять українською, через те, що вони люблять Україну, через те, що вони пишуть українські книги. Сотні, тисячі людей загинуло, і все рівно людям яка різниця. Ну, і це продовжується, знаєш, скажімо, таке лобіювання цього. Ну, це неможливо, тому я йому це і пояснив.
Якщо Слава запросить на інтерв'ю, підеш?
Думаю, що ні. Ну, тобто, нічого особистого.